Доброго ранку, шановні колеги, доброго ранку, українська громада. Я на цій трибуні хочу приєднатися до цієї акції і виступити, по-перше, в захист бактерій. Дуже багато ми знаємо про антибіотики, а те, що без бактерій, без здорових бактерій наше життя є неможливим, мало хто знає. У кожної людини на шкірі знаходяться десятки, інколи сотні різних, дуже важливих, корисних бактерій. І якщо їх нема, то на шкірі виникають різні хвороби. В кишечнику у людини знаходяться сотні різних видів корисних бактерій, без яких ми не можемо перетравлювати їжу. Якщо ми їх знищуємо, у людей виникають хвороби. І на сьогоднішній день, крім тих антибіотиків, які продаються в магазинах, і, власне, за даними статистики, з п'ятнадцяти мільярдів гривень п'ятдесят відсотків використовується абсолютно без призначення, п'ятнадцять мільярдів, які люди витрачають на придбання антибіотиків. І, власне, крім тих антибіотиків, які люди купують в аптеках, ми ще інколи не усвідомлюємо, яку кількість антибіотиків ми отримуємо з оточуючого середовища. На жаль, на сьогоднішній день в сільському господарстві антибіотики використовуються просто профілактично. Для того, щоб тварини були начебто здоровими, їм додають в корма антибіотики. Це ті антибіотики, які ми можемо з вами отримувати з м'ясом, з молоком, які отримують наші діти. Що виникає внаслідок цього? Е, наведу вам такий приклад історичний. В середньовіччі е, дуже розповсюджені були політичні отруєння. Коли імператора, царя, правителя могли отруїти спеціальним якби засобом. І для того, щоб не отруїтися, коли його будуть труїти, ці імператори і правителі приймали оці отрути маленькими-маленькими дозами, і потім в великій дозі вона не працювала. Тобто виникало звикання організму до цих речовин. У нас сьогодні, у наших людей, у наших дітей виникає звикання до тих антибіотиків, які знаходяться навколо нас. І вони стають все більш і більш потужними. І тоді це приводить до того, що патогенні бактерії, ті бактерії, які, яких значно менше, ніж добрих бактерій, але які виникають, викликають хворобу, вони не реагують на ці антибіотики. Зловживання антибіотиками приводить до того, що ми вбиваємо корисні бактерії, які потрібні для нашого існування. Тому ні в одній з країн Європи на сьогоднішній день не дозволена продажа, вільна продажа антибіотиків в аптеках. Тому що Це є злочин перед здоров'ям людей. Це є злочин перед здоров'ям майбутніх поколінь. Саме тому е- від самого початку я наполягала над тим, щоби і заборона реклами лікарських засобів була зроблена. Вона не буде зроблена, я абсолютно впевнена, в цю каденцію Верховної Ради. Чому? Тому що бенефіціари прибутків від цієї реклами, вони сьогодні знаходяться в Верховній Раді. І ніхто не готовий від цього відмовитись. Наша свідомість має бути тим, що дозволить нам відмовитись від придбання антибіотиків. Мало того, поки Міністерство охорони здоров'я не адаптує європейські стандарти лікування, ми будемо бачити, як лікарі, ті сімейні лікарі, які пройшли шість місяців підготовки, призначають дітям при мінімальному кашлі безпідставно. І дітям, і дорослим призначають антибіотики, коли немає до цього підстав. І вони будуть робити це до того часу, поки Міністерство охорони здоров'я не адаптує стандарти лікування, де буде чітко записано, при яких умовах може бути призначено антибіотик. Тому я підтримую цю акцію «Антибіотик за рецептом». Я вважаю, що і парламент, і Міністерство охорони здоров'я має зробити все можливе для того, щоб вже в наступному році ми прийшли до європейських стандартів, стандартів свідомості. І ці європейські стандарти свідомості говорять про те, що антибіотики в аптеках мають продаватися виключно по рецептам. І лікарі мають призначати ці антибіотики не тоді, коли їм заманеться, а тільки тоді, коли є прямі показання. Якщо ми цього не зробимо, у нас будуть величезні втрати людські, будуть величезні втрати економічні, і буде величезна загроза, тому що бактерії проживають своє життя і адаптуються значно скоріше, ніж ми, люди. Вони за час нашого життя, у них проходить тисячі життєвих циклів, і вони встигають адаптуватися, звикнути до антибіотиків і стати значно більш розумнішими. Тобто сьогодні і бактерії, і віруси, вони адаптуються і привчаються бути сильнішими, ніж антибіотики, значно скоріше, ніж людство може вигадати новий препарат, який лікує одні бактерії, який знищує одні бактерії, але при тому, що знищує патогенні бактерії, знищує і всі корисні бактерії, які потрібні для нашого життя. Тому я звертаюсь до вас з проханням не тільки в один день, не тільки в один тиждень, власне, коли проходить ця акція, а протягом всього року пам'ятати, що є така проблема, що про неї не можна забувати і час від часу про це згадувати. Дякую. І дякую організаторам за можливість доєднатися до